Як взагалі відбувається процес знімання і як ти впевнена, що ось ця людина здорова? Ну, звісно, там, типу, справки можна прийти показати.
Угу.
Розкажи більш детальніше.
Порноактори здають тести кожні чотирнадцять днів. Кожні чотирнадцять днів ми всі йдемо в одну клініку і всі здаємо там тести повністю на всі там венеричні захворювання, на всі е, якісь мелкі захворювання, на все. Ми здаємо ці тести. І потім, коли приходиш на зйомку, ви перед тим, як сказати привіт, <laughs> обмінюєтесь тестами. Вот. І далі, ну, якби, йде вже вся зйомка. Але я нічим не хворіла, і мої дівчата, і хлопці, там, які знімаються, нічим не хворіють. Я не знаю людей, які чимось хворіли в порно. Але м- я скажу так, ніхто ніколи не застрахований. Ніхто ніколи не застрахований ні в реальному житті, ні в кіношному житті, ніде. Ну, да, може бути таке, що я просто відношусь до цього відповідально, і я за ці от, поки я на зйомках, в мене немає ніяких статевих контактів з іншими людьми на стороні. Тобто я не ходжу в клуб і не трахаюсь в туалеті. Але я не отрицаю, що може бути людина, яка зробить так, яка десь нап'ється, і потім зранку йому на зйомку, а він же там захворів гонореєю. Ну, якби, ми надіємося на, на свідомість просто акторів і все. Бо якщо хтось один хворіє, зупиняється повністю весь процес.